Так тепер виглядає моя зона тут. Посадила я свою одну рослинку тільки, травку злак посадила от сюди. Ось він. І тут перенесла, вона тут була, плакун трава. Оця трава. Ось перенесла її також сюди. Сюди б треба вище, щоб був злак. Я думаю, може, повертаю повільно. Я думаю, може, оцей треба було туди посадити. Ось цей. Ось цей міскантус. Він високий, туди виглядало б краще. Навіть оцю травку, якби посадити. Ну, я ще, може, туди щось прикуплю, ще якось ось оцей. Бачите, оце в мене отака ще травка є. Я не знаю, як вона називається. Я і цю забула траву, як вона називається. Вона й казала, я забула. Знаю, що війник. Ось, зрізала клематис свій. Вже все. Камінчики треба помити, щоб вони були чистенькі тоді. Вони виглядають так шикарно. Ось так тепер ця зона. Тут порожньо, бо тут була ялинка. Звичайно, тут порожньо. Куди ти лізеш? Ну, куди ти лізеш, а? Я його закрутила. Ось щойно закрутила ж. А він знову лізе. Це оцей горець, він великий, довгі випускає пагони. Мабуть, зріжу і цей клематис, щоб уже не портити картинку. І цю спірею обріжу. Мабуть, обріжу геть її, аж під низ. Так, ну ось як. А, це в мене для нової композиції я вирізала давно, але ніяк я її не можу ніде притулити. Хай тут поки полежить. Оце не показала. Оце в мене така ще ця є. Витвір мій, хай тут полежить. Тут буде скло зверху. Он де воно, те скло лежить. Це я зняла, тому що спекотно було сильно. Так, ну ось. Який мох у мене гарний, гляньте. Треба піти моху поназбирати у японський садочок. Я буду переробляти. Не переробляти, доповнювати буду. Японський садочок. Я подивилася відео і так загорілася, що прямо не можу прямо. Оцю композицію я вже показувала. Ось. Так, ну ось я надіюсь, вона прийметься, ця плакун трава. Я її полила. А якщо й ні, оце можна обрізати. Його, мабуть, я так і зроблю. Обріжу. Це я прикрутила, бо не знаю, обріжу чи ні. Але, мабуть, обріжу все-таки.
Ось турпалки, бачите? Цей клематис, обрізала його. І оцю композицію я показувала, я відео знімала. Камінчики склеїла, мені так подобається. Клей треба прозорий, я вже казала в якомусь відео. Ось ворону я примостирила сюди. Це ж дитячий майданчик, якщо ви не зрозуміли, я скажу. Це понівечені будинки війною, це діти, які граються, а це війна в образі білої ворони. Це я таке придумала. І, ну, це, мабуть, квіткова фея, але це, ну, хай буде квіткова фея, все одно вона має захищати дітей. Ось так. Оце така композиція. Бачите, я поставила люстерко, і воно видається, наче їх багато там. Оце таке. Ой, придумала оце таке. Так, далі я йду. Це в мене тут кокон гойдалка висить. Я її перетягнула з іншого місця, бо це в мене більш таке, я тут більше знаходжуся часу, ніж там. Хоча в мене там місце для п'ятої точки також є. Так, це мій Мегре. Це взагалі-то куточок Франції. Оце з цією шпалерою, чи що це, чи пергола. Типу зруйноване щось таке старовинне, там якийсь будинок чи замок. Ось ця цегла. Ось оце таке капелюх. Ну, в моєму розумінні, це така Франція у мене ось. Ось це наче цей. Ой, як воно. А забула. Не приймач, а як він? Патефон. О, патефон. <laughs> Це наче патефон. Ось комісар Мегре. Я перечитала майже всі твори Жоржа Сіменона. Мені дуже подобається. А якщо ще роль виконує оцей Кремер, да, це взагалі красота. Це я зробила підсвічник, поставила свічку, а вона поплавилася. Ви уявляєте, яка була температура? Ну, 50 плюс було. У мене навіть аронія. Гляньте, яка вона страшненька сидить. Це я так закрила свій паркан. Ну, щоб не кидався в очі, але він все одно кидається в очі. Мені здається, чим би не закривав шифер. Так, тут у моїх сусідів померло два дерева. Вони прикривали мене, а тепер не знаю, що мене буде прикривати. І поки виростуть ті дерева, і мене вже на світі не буде. А, ось це мої мордочки. Зараз я приберу оцей витвір. Я також його зробила, щоб поставити сюди вазончик. Ось такий він ось. Це я видовбала, сиділа, довбала. Це мені щось таке захотілося.
Так ось, це композиція для зими. Взимку вона буде стояти. Молодилко. Ну, хости, звичайно, вони підуть в землю, а це буде взимку. Ось, гляньте. Мої мордочки. Ну, не мої мордочки. Ось, бачите? Ну, схожа ж вона. Оцей камінь, схожий же ж він. Гляньте. Ну, якась інопланетна може. А цей? Ви подивіться на цей. А цей? Ось гляньте отак, здалеку. А це на змію схоже. А цей також є щось інопланетне. Ну, а цей взагалі схожий. Гляньте, який він. Ось так. І цей. Ну, мордочка, звичайно ж. А цей, гляньте, який носатий. І це якесь змієвидне. Ось такі мої. Я все думала, ну куди їх примостирити. А, я ж шовковицю сюди перенесла. Цю шовковицю я сама роблю. Але гілки відпадають. Ось відмерзла гілка. Ось, бачите, відмерзла гілка. Вона була так нахилена гарно, якось оця. Бачите, як вона вигнута. Ну, таку шовковицю я не можу дозволити собі купити 500-700 гривень, а там є і дорожче навіть. Ну от, коротше кажучи, ось мої мордочки. Це те, що я знаходила камінчики. Ось такі камінчики. У відрі сидить моя ж ця шовковиця. Так, Францію я показала. Це я ялинку прикрила від своїх песиків. Це троянду. Це із ставочка я витягую завжди. Осока. Чи їй тут щось не подобається, чи може я її мало поливаю, не знаю. Ну і мій сукулентний садочок. Ось він. Тут у мене різні молодилки, різні седуми. Будиночок упав. Тут мої будиночки. Сюди я свічку ставила. Ну, ввечері, щоб сидиш, і так свічечка, така романтика. Ось такі тут багато сортів різних. Так, ну все, на цій ноті закінчую.